Україна підірвала підводні підпори Кримського мосту. У Польщі говорять про необхідність оголошення вотуму довіри чинному уряду. А Дмитрій Медведєв заявив, що Росії не потрібні жодні перемир'я, а їй потрібна тільки перемога, і на це скеровані, власне, перемовини. Служба безпеки України заявила про атаку і пошкодження Кримського мосту, який веде з окупованого Криму через Керченську протоку до материкової частини Росії. Ес бе у провела нову унікальну спецоперацію і втретє атакувала Кримський міст, цього разу під водою, повідомляє служба на своєму сайті. У заяві пояснюють, що операцію готували кілька місяців. Співробітники ес бе у замінували опору цього незаконного об'єкта. Сьогодні без жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку було підірвано перший заряд вибухівки, повідомляє ес бе у. Згідно з заявою, в результаті вибуху серйозно пошкоджено підводні опори мосту на рівні морського дна. Під час атаки використали тисячу сто кілограмів вибухівки у еквіваленті тротилу. Міст де-факто перебуває в аварійному стані, наголошують в ес бе у. Нагадаю, тим часом у Росії очікували ударів по Кримському мосту можливими ракетами «Таурус», які мала би передати Німеччина. Крім того, інциденту із підірванням опор наразі у Кремлі не коментують. Тим часом заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив, що метою мирних переговорів з Україною є не досягнення компромісу, а досягнення перемоги Росії. Колишній російський президент наголосив, що саме для цього призначений меморандум, який Москва подала Києву на переговорах у Стамбулі в понеділок. Цитую, переговори в Стамбулі спрямовані не на укладення компромісного миру чи чиїх, на чиїхось уявних умовах, а на забезпечення нашої швидкої перемоги і повного знищення неонацистського режиму. Кінець цитати. Так Медведєв написав в Телеграм. Під час переговорів в понеділок між делегаціями обох країн у Стамбулі російська сторона представила свої вимоги. Серед них повне виведення українських військ із Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької областей впродовж тридцяти днів з моменту оголошення про припинення вогню, нейтралітет України, скорочення чисельності українських військ та організація нових парламентських і президентських виборів в Україні. До політичних подій у Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що вотум довіри уряду відбудеться в Сеймі одинадцятого червня. Раніше Очільник Сейму говорив, говорив про те, що додаткове засідання палати буде скликано на десяте червня напередодні. Проте, як пояснив міністр Туск, зала засідань Сейму цього дня вже зайнята.
Więc ze względów technicznych ostatecznie ustaliliśmy z panem marszałkiem Hołownią, że nasze wystąpienia, głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu odbędzie się jedenastego czerwca w środę.
З технічних причин ми узгодили з маршалком Головнею, що наші виступи і голосування щодо вотуму довіри для уряду відбудуться одинадцятого червня в середу. Як ви вже здогадались, вівторкове засідання уряду ми вже домовилися із лідерами коаліції, але й з вами говоритиму про елементи нового відкриття.
Jak się Państwo domyślacie, wtorkowe posiedzenie rządu będziemy już wcześniej rozmawiali, też jesteśmy umówieni z liderami koalicji, więc będę rozmawiał nad elementami tego nowego otwarcia.
Прем'єр-міністр Польщі, відкриваючи перше засідання уряду після президентських виборів, наголосив, що обговорення починаються в новій політичній реальності, водночас закликав міністрів продовжувати свою роботу, як і раніше, із повною відданістю та відповідальністю. Депутат громадянської коаліції Вітольд Зембачинський каже, що результат цього голосування має показати, що кабінет Дональда Туска має стабільну підтримку. Політик також згадує про пропозицію Ярослава Качинського створити аполітичний технічний уряд.
Większość jest wbrew temu, co mówi Kaczyński, stabilna większość i będziemy realizować
Більшість, на противагу тому, що говорить Качинський, стабільна, і ми будемо втілювати далі те, про що ми домовилися у двадцять третьому році. Те, що пропонує Качинський, це абсурд. Їхній кандидат виграв із мінімальною різницею, а він вдає, ніби закінчилася історія.
PiSu o włos, a udaje, jakby skończyła się historia.
Речник партії «Право і справедливість» Рафал Бохенек вважає, що відкладення проєкту голосування за вотум довіри свідчить про те, що прем'єр-міністр не впевнений в більшості сьогодні.
Grunt bardzo mocno pali się pod nogami obecnej koalicji.
Під ногами чинної коаліції сильно горить земля.
Sam fakt złożenia takiego wniosku świadczy o tym, że rzeczywiście jest tam sytuacja bardzo, bardzo niepewna, a sam fakt, że jeszcze nie wpłynął, to znaczy, że ta koalicja nie dogadała się
Сам факт подання такої пропозиції свідчить про те, що ситуація дуже непевна, а факт того, що це подання не надійшло, свідчить про те, що коаліція не домовилась про формулювання такого внеску про вотум довіри, і це показує, що коаліція просто сиплеться.
zaufania. To pokazuje, że rzeczywiście ta koalicja się po prostu sypie.
Напередодні прем'єр-міністр Дональд Туск в промові після перемоги Кароля Навроцького оголосив, що внесе до Сейму пропозицію про надання уряду вотуму довіри. Тим часом очільник партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський заявив про необхідність формування аполітичного технічного уряду. Отже, технічний уряд був би найкращим рішенням для Польщі на цей момент, так вважає Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість», висловив напередодні пропозицію створити аполітичний кабінет, який складатиметься зі спеціалістів. У Сеймі цього дня він пояснив, що прем'єр-міністром має бути людина, не пов'язана з великим політичним угрупованням. Ярослав Качинський також вказав на питання, якими має займатися технічний уряд.
Będą przeprowadzane Naprawy
Будуть здійснюватися процеси, які мають виправити ситуацію, починаючи від відбудови країни. Крім того, звісно, економічні справи, справа кризи державних фінансів, справа служби здоров'я, питання безпеки, озброєння, закордонна політика, відносини зі США, але й питання європейські. Відкидання всіх тих трактатів, які, по суті, ліквідували польську державу. Це все те, чим має займатися уряд.
To są wszystko sprawy, które ten rząd powinien podjąć.
Лідер Конфедерації Славомір Менцен готовий говорити з Ярославом Качинським щодо пропозиції про технічний уряд. Водночас він написав в соцмережах про те, що технічний уряд може не отримати підтримки в Сеймі. Цитую, пропозиція Ярослава Качинського щодо технічного уряду і кінця правління Туска на перший погляд здається такою, що не має шансів на більшість у Сеймі. Однак, якщо Качинський знає більше за мене і є про що поговорити, то запрошую на зустріч. Давайте це обговоримо, написав лідер Конфедерації. Потрібна співпраця, особливо в галузі оборони. Ми до неї готові, так говорить віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш про перемогу Кароля Навроцького на президентських виборах. У Сеймі він сказав, що слід шукати можливостей для співпраці.
My jesteśmy otwarci, szczególnie w obszarze bezpieczeństwa.
Ми відкриті, особливо в площині безпеки.
Ja uważam, że ta współpraca jest konieczna i bezwzględna dla dobra wszystkich obywateli.
Вважаю, що ця співпраця є вкрай потрібною і безумовною для блага всіх громадян. Зараз якраз момент, з якого треба робити висновки, треба будувати стратегію і давати полякам пропозицію.
To jest też moment, w którym na pewno trzeba wyciągnąć wnioski. Trzeba budować strategię i dawać propozycje Polakom.
І вони цього очікують. І одна із таких пропозицій – квота вільна від податків, про що було заявлено перед виборами, і ми очікуємо на реалізацію.
Oni tego bardzo oczekują. Jest to zobowiązanie na przykład na przykład kwoty wolnej od podatku, które było składane przed wyborami i liczymy na jego realizację.
Співпраця уряду з новим президентом буде складною. Кароль Навроцький може спробувати заблокувати закони, які готує уряд Дональда Туска, також перешкоджати його роботі, подаючи дорогі нереалістичні пропозиції, спрямовані на те, аби представити Кабінет міністрів як неефективний. Так вважає доктор наук Магдалена Новак-Паралуш, політологиня з університету В С Б Меріто. В інтерв'ю Польському радіо двадцять чотири вона наголосила, що в такій ситуації уряд повинен перш за все подбати про ефективнішу комунікацію із суспільством.
Ważne jest tutaj jedno, jak będzie komunikował to rząd, ponieważ jeżeli rząd będzie tak słaby komunikacyjnie ze swoimi wyborcami, jak był do tej pory, to powiedzmy sobie wprost, będzie mógł pan prezydent za jakiś czas odmeldować wykonanie zadania.
Важливо те, як уряд буде комунікувати про це із суспільством, бо якщо уряд буде настільки слабо це робити щодо своїх виборців, як це робив досі, то президент за якийсь час зможе завершити виконання завдання. Магдалена Новак-Паралуш наголосила, що саме уряд несе відповідальність за фінансову політику держави.
Oczywiście obiecywać można wiele, jeżeli nie ponosi się odpowiedzialności za te elementy, których się obiecuje.
Звісно, обіцяти можна багато, якщо не несеш відповідальності за ті елементи, про які говориш. Якби на це не дивитися, польська політична система збудована так, що відповідальність за бюджет несе саме уряд.
Jakby nie patrzeć, polski system polityczny jest skonstruowany tak, że odpowiedzialność za budżet, za budżet jest po stronie rządu.
Кароль Навроцький переміг, нагадаю, на президентських виборах. Кандидат від партії «Право і справедливість» отримав майже п'ятдесят один відсоток голосів у другому турі. Згідно з виборчим кодексом, новообраний президент має вступити на посаду вже шостого серпня. Україна зіштовхується з великим дефіцитом газу. Нестача газу спричинена російськими атаками на інфраструктуру видобутку і зберігання газу. Українська влада наголошує, що компенсовуватиме дефіцит поставками з Норвегії. Український президент Володимир Зеленський зазначив, що великий дефіцит газу – це результат масованих російських повітряних атак минулої осені. Газосховища і системи видобутку постраждали тоді, і Україна втратила певні можливості на той час. Зараз вона їх відновлює, також шукає спосіб покрити дефіцит. Президент України зазначив, що половина необхідного газу вже знайдена, ще частину вартістю близько мільярда євро можуть постачати з Норвегії. Зараз обговорюється це питання з прем'єр-міністром країни. За попередніми повідомленнями, Україна має намір заповнити частину дефіциту американським газом, а також імпортованим з Греції через Трансбалканський газовий коридор. Україна має найбільші сховища в Європі. Вона також може мати великі запаси газу, завдяки яким вдалося досягти газової самозабезпеченості до повномасштабної війни. Представники Офісу президента України у вівторок відвідали США. Там вони мають намір, зокрема, доповісти про нещодавні мирні переговори з Росією, які відбулися в Стамбулі. Як написав у Телеграм очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, у Вашингтоні говоритимуть про результати зустрічі в Стамбулі і про те, як Росія затягує час з переговорами, про припинення вогню і переговорами щодо продовження війни. Серед тем переговорів також будуть, зокрема, військова підтримка України, посилення санкцій проти Росії, питання повернення українських дітей, яких викрали і вивезли до Росії, а також питання, пов'язані з російською пропагандою і діяльністю українських церков. Буде багато зустрічей з представниками обох партій, які підтримують Україну, і з командою президента США Дональда Трампа, зазначив керівник Українсь-, Офісу українського президента. Також він наголосив, що в Вашингтоні обговорюватимуть раніше підписану угоду про створення інвестиційного фонду з відновлення України.